На огляді монета Національного банку України номіналом 10 гривень 2019 року. КрАЗ-6322 "Солдат". Це пам'ятна монета, присвячена багатоцільовому повнопривідному автомобілю, призначеному для транспортування особового складу, різних вантажів військових частин, підрозділів спеціального призначення і миротворчих сил ООН. Автомобіль КрАЗ-6322 "Солдат" – базовий автомобіль Збройних сил України. Він має виняткові характеристики із прохідністю, маневреністю та швидкістю на складних природних, кліматичних і дорожніх умовах. Монета виготовлена зі сплаву на основі цинку, покритому нікелем. Маса монети 12,4 грами, діаметр 30 мм, тираж 1 мільйон екземплярів. На аверсі монети розміщено праворуч на дзеркальному тлі малий державний герб України, під яким напис "Україна". На матовому тлі стилізоване креслення автомобіля в двох ракурсах. Зазначено номінал монети 10 гривень та рік карбування монети 2019. На реверсі монети зображено автомобіль КрАЗ-6322, який рухається вгору, залишаючи слід з шин. Угорі напис "КрАЗ-6322 Солдат".